Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас неочікуване відео. Я дуже різко вирішила обрізати квітонос на цій орхідейці. Це плямиста орхідея Меліса. Ось так вона виглядає, подивіться. І вона має квітоносик на пробудженій бруньці. Тільки із десяти бутонів вона відкрила два, все інше вона, на жаль, відсушила. Ну, знаєте, я багато вже про цю ситуацію читала інформації, і виявляється те, що на покупному квітоносі дуже часто таке буває, що орхідея не вивозить цвітіння. Хочу вам показати, як я сьогодні обріжу цей квітонос, може комусь буде цікаво, хто не знає, як це правильно робити. Тут, дивіться, була квітка, тут квітка, тут квітка, і у нас ось тут є жива брунька. Тобто це та брунька, яка не була задіяна. Вона ще може пробудитися, дати дітку або квітонос. Ось вона трошечки набухша, що означає обрізати до живої бруньки, тобто відрізати все перед цією брунькою. Також ще хочу вам показати бруньки на основному квітоносі. Подивіться, ось тут вона пробудилася, брунька ще є раз, брунька ще є два і брунька ще є три. Тобто можна обирати будь-які варіанти або обрізати її до живої бруньки на дорощеному квітоносі, або відрізати це все ось так. Саме другий варіант я і буду робити, тому що мені ця буква Г, а потім буква П буде не потрібна. Беру ножиці, ножиці я обробила, чик, трошечки навскось, все. Бачите, одразу пішов сочок із квітоносика. Нічим я обробляти не буду, буквально декілька годин, і ця ранка затягнеться на орхідейці. Ось так вона виглядає, знаєте, мені здається, що вона сказала: фух, я нарешті відпочину. Хай відпочиває, нарощує кореневу, нарощує листочки. Ось такі були квіти. Вони вже зовсім, знаєте, були такі напівмертві.
І бачите, вже починаються закриватися. Я так уже подивилася, думаю, не буду я її мучити, хай вже я зріжу квітоносик, і вона відпочиває. Ось бачите, вона почала втрачати колір, форму, з'явилися надломи на квітці. Поставлю її в баночку, хай ще трошечки постоїть, а орхідейка моя хай відпочиває, хай відновлюється, нарощує корінчики та листочок і подарує мені потім пишне цвітіння. Дякую вам за увагу, бажаю вам тихого вечора і спокійної ночі. До нових зустрічей!